дев'яносто відсотків новачків кидають три D візуалізацію у перший місяць, втрачають гроші та час, не опановують сучасну та прибуткову професію. Не тому, що складно, а тому, що навчаються не там. Куди піти навчатись три D візуалізації у дві тисячі двадцять п'ятому році, як не потрапити на шахраїв та що саме ви повинні отримати після навчання. Мене звуть Станіслав. Півтора роки я пройшов весь цей шлях навчання у три D візуалізації з нуля, а зараз вийшов на дохід в три тисячі доларів щомісячно та активно працюю на європейському ринку. У цьому відео як не злити гроші на навчання та не потрапити до псевдоменторів. Розберемо всі формати навчання, дам свою особисту оцінку та наприкінці розповім, який шлях обрав би я. Обов'язково скористайтесь таймкодами. Безкоштовне навчання самостійно на YouTube через гайди, стріми, туторіали. Найбільша проблема такого навчання для новачків – це відсутність структури. YouTube – це безмежний океан розрізнених знань. Навіть якщо ролик названо «Перший урок», це не означає, що з нього варто починати. Друга проблема – реальна втрата часу. Ви дивитесь ролики в надії отримати знання, але постійно застрягаєте на базових речах і шукаєте нові відео, і так по колу. Третє. Складно оцінити актуальність знань. Туторіали можуть бути застарілими версіями три D Max або містити фішки, які вже не використовують в професії. Та четверте. Ви будете самі під час навчання. Якщо щось не виходить, порадитись вам просто ні з ким. Я бачив людей, які шість місяців сиділи на Ютубі і не зробили жодного фінального проекту, бо не розуміли, що і навіщо вони його вчать. Але Ютуб має і плюси. Насамперед для тих, хто вже пройшов базове структуроване навчання. Якщо ви розумієте послідовність від створення стін до освітлення, матеріалів і текстурування, туторіали на YouTube допоможуть покращити ваші навики та знайти нові фішки, аби вирішити конкретні проблеми. Підсумуємо, не розраховуйте на YouTube як на повноцінне навчання з нуля. Це справді втрата часу. Якби півтора роки тому я пішов цим шляхом, то мав би максимум один чи два проєкти в портфоліо, і це якщо я б не закинув цей шлях в перший місяць. Поговоримо про персональне навчання. З першого погляду це ідеальний варіант для новачків. Ви навчаєтесь у спеціалістів або людини, що називає себе так, та має певний комерційний рівень знань. З плюсів ви отримуєте індивідуальний фідбек, та, скоріш за все, ментор буде контролювати ваш прогрес. У більшості випадків знання будуть досить актуальні. З ментором можна вибрати, коли навчатись – субота, неділя, після дев'ятої вечора по будням. Це дає гнучкість, а також можливі певні гарантії працевлаштування. Але це буде все тільки на словах, що після року навчання ти отримаєш два чи три проєкти в роботу. А на дійсності, як справді знайти якісного викладача? Зараз менторів купа, а як оцінити їх навички, знання та чи справді ці ментори виконують комерційні проєкти? Або він просто накрав чужих візуалізацій собі та видає себе за супергуру. Якщо ви новачок, то самостійно оцінити важко. Вартість такого репетиторства досить висока. Скоріш за все, це буде не фіксована вартість, а можливо, за окремі заняття. Ви будете вчитись, але скільки саме? Відсутність кінцевої вартості – це ризик переплати в процесі.
Коли вже вклав час і гроші, складно буде відмовитись, навіть якщо ментор раптом скаже займатися ним ще три чи шість місяців. Таке навчання будується повністю на довірі до людини, яку ви знаєте короткий проміжок часу. Якщо ви вибираєте такий варіант, то будьте готові, що ментор може зникнути з вашими грошима, змінити номер чи пошту. Під час роботи з вами може підняти вартість навчання або сказати: тобі треба ще півроку по три заняття на тиждень, поклади ще п'ятсот доларів. Або в кінці навчання сказати: ти в мене четвертий в черзі на проєкти, почекай ще один чи два місяці роботи. Думаю, що підсумок очевидний, кількість мінусів для новачків значна. Я особисто для себе такий варіант виключив, бо просто не мав бажання платити за навчання без гарантії його закінчити. А от для практикуючих спеціалістів платні консультації або воркшопи можуть бути корисні для вашого розвитку, адже ви вже можете відділити шахраїв від людей, реальні фішки від води. Онлайн-курси та інші освітні платформи. Почнемо з освітніх платформ. З плюсів ви можете навчатись онлайн без прив'язки до якогось певного часу. Доступна ціна, скоріш за все, нижча, ніж менторство чи курси. Структуровано. Це вже не YouTube. Засвоїти структуровану інформацію набагато простіше. З мінусів це різна якість платформ. Треба дивитись відгуки, рейтинги та хто взагалі викладає матеріал. Немає фідбеку та кураторів. Скоріш за все, коли купите курс, на важливі питання ніхто відповіді вам не дасть. Через певний час це буде напрягати, тому ризик покинути навчання все збільшується. Скажіть чесно, скільки разів ви намагались чомусь навчитись? Вивчити англійську, наприклад. Навчання без дедлайнів – це розтягування часу, особливо коли ніхто вас не підганяє. А чи будуть актуальні поради щодо портфоліо, просування та пошуку клієнтів? Курс без зворотнього зв'язку – це, це просто відеотека, а не навчання. Такі платформи мають сенс як доповнення до вашої освіти, але не більше. Точно не у три D візуалізації. Тепер поговоримо про курси онлайн чи офлайн. Офлайн курси матимуть схожі плюси та мінуси для новачків, а відмінність лише в тому, що вам потрібно буде відвідувати самі курси. Тому тут вже перевага на боці онлайну. Онлайн-курси. Я сам закінчив онлайн-курс та чітко розумію всі плюси та мінуси цього методу навчання. Більшість з них я відчув на собі, тому можу поділитись своїм досвідом. Плюси: можливість навчатись з будь-якої точки світу і майже у будь-який час. Я навчався після роботи, бо не мав іншого часу. Структура. На початку ти вже знаєш програму курсу та чому ти будеш взагалі навчатись. Вибирайте курси, де будуть не лише технічні знання, а й просування, робота з клієнтами та якісь поради з працевлаштуванням. Буде зворотній зв'язок та підтримка. На всіх курсах є можливість задавати питання, тож шукайте курси, де викладачів та кураторів найбільше. Мотивація навіть вище. Ти спілкуєшся з викладачем, куратором, іншими студентами у чатах. Вони не дають тобі зупинитись. Дедлайни реально мене прискорювали. Я не розтягнув матеріал, що можна освоїти протягом двох чи чотирьох місяців. Можливість створення портфоліо. Після курсу зі своїм портфоліо я вже отримав свій перший проект. Отримання диплому або відзнаки.
Мінуси? Зараз на ринку дуже багато курсів, це найголовніший мінус для новачків. Потрібно дійсно перевірити багато інформації та шукати реальні кейси учнів до та після. Вам потрібний детальний план навчання, отримати гарантії підтримки викладачів та кураторів. А дізнатись більше про курси три D візуалізації, які пройшов я, ви зможете на пробному занятті за посиланням у описі. А вже там ви зможете вирішити, чи витратити ще один рік, чи почати саме зараз. Навчання у вузах та академіях. Про цей варіант треба сказати, але я не впевнений, чи його потрібно розглядати новачкам. В Україні та взагалі в світі є вузи, що навчають три D дизайну та візуалізації. Таке звичайно є. Переваги тут значні. Навчання структуровано, у вас є середовище таких же студентів, як і ви, є можливість задати питання викладачам, і ви отримаєте офіційний диплом. Але це довго, це дуже довго, це навіть довше, ніж на Ютубі. три-чотири роки навчання, а чи академічна програма буде відповідати ринковим запитам? Сумніваюсь. Вартість буде дорожча за будь-які курси та персональне навчання, та купу інших моментів. Задайте собі відразу питання, чи хочете витрачати кілька років, чи краще вибрати інший варіант. Це досить довгий шлях, та у двадцять п'ятому році я б його не обирав. Але якщо у вас лежить душа до академічного навчання, то звичайно, чому ні? Шукайте якісний вуз та викладачів. Як би я побудував своє навчання саме зараз? Шукав би гарний та перевірений базовий онлайн-курс. Що ж там повинно бути? Куратори на курсі потрібні обов'язково. Щоб було не тільки технічне знання, теж обов'язково. Кейси учнів обов'язково. Бажано сертифікат чи диплом міжнародного зразка, як перспектива на європейських та американських ринках. Допомога з працевлаштуванням, звичайно ж, бажано. Але найголовніше це те, щоб мене вивели на комерційний рівень у три D візуалізації, вміння працювати з референсами, читати Т З дизайнерів, знати основи композиції, світла, матеріалів, як допрацьовувати свої рендери та інше. Адже саме комерційний рівень ваших робіт, портфоліо, ваших навичок та знань ви повинні отримати після будь-якого навчання, в тому числі розуміння, як працювати з замовниками на самому початку вашого шляху. Після навчання я взяв би перші комерційні проєкти за невелику вартість, отримав би якийсь досвід та продовжив навчатись через безкоштовні засоби, YouTube чи туторіали. Розглядав би інші точкові курси на освітніх платформах та закривав би свої слабкі сторони як спеціаліста. Реальність така, що жоден з форматів навчання не буде ідеальний у всьому. Шукайте той формат, що буде працювати саме для вас. Визначте, що саме ви хочете робити. Візуалізацію інтер'єрів, екстер'єрів, продуктів, ставте собі дедлайн, вихід на певний рівень за два чи чотири місяці, виконати комерційний проект ще до закінчення навчання. А у описі будуть всі корисні посилання, коментарі відкриті для ваших запитань. Підпишіться та поставте вподобайку. До зустрічі!